Привіт усім, на зв'язку Маніфест. Сьогодні, на жаль, без мого обличчя, я трішки прихворів і виглядаю так собі. Зате ви можете дивитися на Кіншова з котом, а ми починаємо. Патреон видалив акаунт Стерненка. Причина – це фінансування мілітарних цілей. Себто Стерненко використовував свій Патреон як платформу для збору коштів на потреби ЗСУ. Хоча, як стверджує сам Сергій, ніколи ніде не зазначав і не стверджував, що використовує Патреон якось, як окрім підтримки роботи YouTube каналу. Тобто, таке враження, що модератори сервісу, побачивши діяльність Стерненка у соціальних мережах, вирішили за нього, як він використовує Патреон.
Так що, друзі, я вимушений констатувати, наша із вами русофобія недостатня.
На жаль, апеляції ніяк не допомогли, і сервіс просто вирішив ігнорувати Стерненка. Насправді, це вже далеко не вперше Патреон упереджено ставиться до українців і блокує їх на своєму сервісі.
Ніколи такого не було.
Раніше проблему з блокуванням мав український ігровий блогер Падон, але він хоча б отримав повідомлення про блокування на емейл з чітко вказаними постами, що стало причиною бану. І в підсумку ситуацію вдалося виправити, видаливши вказані публікації. А ще раніше, на початку повномасштабного вторгнення, Патреон заблокував фонд «Повернись живим». Це сталося одразу ж, як їхня сторінка стала першою за розміром підтримки на цій платформі. Підсумку «Повернись живим» так і не вдалося відновитись у цьому сервісі. Українці досі шукають заміну Патреону, бо схоже, що з таким баном може рано чи пізно зіштовхнутися кожен. І ми так і не знаємо точних причин, чому компанія вирішує це робити. Бо донатять на ЗСУ буквально всі, і це єдина умова нашого виживання у сучасних реаліях. І особливо лицемірно це виглядає на фоні того, що російські воєнкори і пропагандисти надалі спокійно почувають себе на Патреоні. Ми вирішили нарешті перейти з Патреону на BuyMeCoffee і запрошуємо наших патронів і нових спонсорів пригостити нас віртуальною кавою і тим самим підтримати Маніфест і пришвидшити наш перехід на новий сервіс. Компашка – справжня знахідка для любителів настільних ігор, для яких кожна гра – це справжня подорож з пригодами. Кожен огляд на настільну гру – це не тільки розбір того, що лежить у коробці, але й справжнє занурення у всесвіт гри. А надзвичайно професійний продакшн і підхід до справи просто захоплює подих. А пересвідчитись у моїй правоті ти зможеш за посиланням, яке за традицією буде у закріпленому коментарі та в описі під цим відео.
Ютуб без росіян. Український програміст зі Львова створив розширення для браузера під назвою StopRu, який робить так, що Ютуб курця перетворюється на Ютуб здорової людини.
Ви знаєте, що таке меми?
Чесно кажучи, мені стидно, я не знаю.
Працює все дуже просто. Розширення перевіряє назву відео та каналу на вміст російських і українських літер. І якщо присутні російські літери та відсутні українські, таке відео застосунок вважає російським. І автоматично замість вас виконує дію «не цікавить» і не рекомендувати канал. Напишіть, чи ви знали про таке розширення, бо я от зовсім нещодавно дізнався, а Кіншо вже кілька місяців використовує. А це топ-3 коментарі, які нам найбільше сподобались під минулим дайджестом, який, до речі, став для нас рекордним і набрав понад 60 тисяч переглядів. А Ілон Маск продовжує за традицією знущатися над твітерянами. І цього разу він не придумав нічого кращого, як вставити замість класичного логотипу логотип Догікоїна, який Маск старається завжди розкручувати. Хто не шарить в крипті, як я, якщо коротко, то Dogecoin – це мемна криптовалюта, на якій зображений пес. І ні, це не патрон, а Шиба Іну.
На сайті Маніфест я всіх спонукаю, заходьте на Маніфест, там повний перелік українськомовних YouTube каналів з розбивкою на рубрики, і, будь ласка, обирайте собі, що вас цікавить. Понад 8 тисяч українськомовних каналів на даний момент, і щодня їхня кількість зростає.
Як повідомив Віталій Гордієнко у Твіттері, розпочалась офіційна зйомка відео про Володимира Івасюка. І, судячи по першому гостю, нас чекає щось на рівні «Тіні забутих предків». Це попередня робота Гордієнка, який буквально був фільмом про фільм, і який глядачі зустріли дуже тепло. Лісова мавка дебютувала у Франції під назвою «Королівство Наї». Лише за перший день показів український анімаційний фільм посів перше місце у рейтингу переглядів. А це на хвилиночку понад 74 тисячі глядачів, 57 з яких відвідали передпрем'єрний показ. Загалом «Мавка» опинилася у п'ятірці найуспішніших фільмів, що зараз представлені у французькому прокаті. Зокрема, поряд із «Шазам», «Лють богів» та «Джон Вік 4». Касові збори у кінці першого вікенду склали близько 1 мільйона 200 тисяч доларів. Нагадаємо, в Україні на даний момент, за останніми даними, «Мавка» зібрала понад 116 мільйонів гривень. А якщо вірити Вікіпедії, кошторис стрічки складає близько 187 мільйонів гривень.
Де мої гроші, сука? Де гроші? Де гроші?
А на цьому все. Дякую вам за перегляд. А якщо що, на нашому другому каналі Маніфест Академія вийшов подкаст разом із Нікатікою, який ми рекомендуємо вам до прослуховування. До зустрічі!